Вкрали фото та ім'я і просили гроші. Тепер аферисти створюють фейкові акаунти військових.
Вони могли ті фотографії так само виставити і зробити свій збір від мого ім'я з своєю карткою.
Як не потрапити на гачок маніпуляторів? Це Роман Кушнір. Він народився в Києві і виріс на Оболоні, у цьому районі столиці, і зустрів повномасштабну війну.
Перші дні там на Оболоні був якийсь там прорив, ну і які були інші варіанти. Тобто, ну, це до, до тебе майже додому е, бойові дії прийшли.
Зараз Роман – командир підрозділу ударних авіаційних комплексів сто дванадцятої бригади.
Зараз ми боронимо Часів Яр, це Донецький напрямок, вже десь дев'ятий місяць.
У соцмережах, каже, буває рідко і розповідає там лише про найважливіше.
Збори, коли волонтери до нас приїздять, коли е, якісь події цікаві трапляються, там, коли ми щось знаходимо е, вороже і хочемо поділитися інформацією для інших підрозділів, щоб вони були в курсі.
Але нещодавно йому неочікувано написав знайомий.
Я пообертаюся там, де не було зв'язку, і мені приходить повідомлення, і там один мій товариш е, пише, що там щось трапилося. Ну, я подумав, він просто запитує мене про мою службу.
Однак згодом питання почали надходити масово. Люди запитували, чи справді військовому потрібні гроші.
А чого тобі гроші треба? Я такий, в якому сенсі? І потім дивлюся інші повідомлення, і там майже той ж самий текст.
Хтось просто викрав фотографії військового, створив фейкову ідентичну сторінку і почав додавати усіх знайомих хлопця та просити різні суми. Здебільшого це п'ять тисяч гривень. Дехто зі знайомих пропонував надіслати більше.
А тобі за пе не дали? Давай карту, може, більше надіслати, щоб точно вистачило.
Але все ж більшість телефонували або ж писали смс.
Якраз повернувся з сектору, де не було зв'язку.
Дуже часто Роман буває взагалі без зв'язку, інколи близько двох тижнів. Цього ж разу пощастило, і він особисто відповів усім, а потім написав допис, однак профіль фейка зловмисника, попри чисельні скарги, так і не вдалося заблокувати.
Фейсбук не відреагував, він написав, ми перевірили, все окей, і нічого далі не відбувалося. Вони могли ті фотографії так само виставити і зробити свій збір від мого ім'я з своєю карткою. І всі друзі могли побачити ці пости. Шахрай міг будь-що утнути.
Тож вважає, що найголовніше тут інформаційна обізнаність. Експерт із кібербезпеки Сергій Денисенко каже, нині такі історії дуже поширені.
Наразі у нас дуже велика проблема з фінансуванням військових, і люди, коли бачать проблему військового, вони відкликаються і перераховують свої кошти.
Тож радить, якщо знаєте особисто людину, зателефонуйте, знайдіть інші можливості для зв'язку.
Як правило, людина, яка просить гроші, вона вказує реквізити і вказує ім'я, на які вже будуть переводитися дані кошти. І вказує це або дружина, або там батьки, або його особиста картка.
І найголовніше, коли таке бачите, не поспішайте. Адже шахраї розраховують натиснути на емоції і маніпулюють завжди найболючішими темами.